Сьогодні я вже власник бухгалтерського бізнесу. Насправді до курсу Олександра мені було складно це сказати, але тепер я розумію, що я так повинна говорити, і так воно і є. Так, я власник бухгалтерського бізнесу і проходила курс Олександри, і дійсно цей курс мені дав впевненість у побудові бухгалтерського бізнесу.
Кожен мій урок на курсі починався з вау, тому що на курсі було дуже багато інструментів, до яких би я навіть не дійшла би і через рік, і через 2 роки роботи. Тобто це такі інструменти, з якими можна масштабуватися набагато швидше. І якщо їх не мати, то, відповідно, шлях до масштабування він буде дуже довгий та тернистий. Я впевнена, що цей курс він дає змогу зрости до тих обсягів, які кожен хоче для себе поставити. А цей курс сугубо був про бізнес, і мені це дуже сподобалося. Навіть якщо ви не маєте бухгалтерський бізнес, це все одно актуально, тому що це був просто про бізнес, про зростання, про побудову команди, про маркетинг, стратегії і так далі.